Почав проходити ось цю гру, ребята. І це гра реально для маньяків, створена маньяками. І зараз поясню чому. Погнали, подивимось. В цій грі тебе просто ловлять, викалують тобі глаза, одівають на твої глаза прибор ночного видения, запирають в домі з манекенами, і ти починаєш проходити психотерапію, ребята. І терапія має тебе змінити повністю так, щоб ти став, не знаю, нормальним або навпаки ненормальним. Тому що все, що відбувається в цьому домі, відбувається просто треш. Кишки на максималках, расчлененка на максималках, страшилки на максималках. І це все відбувається, якщо ти йдеш в навушниках, виключаєш світло, ну трошки обісратушки, я вам скажу так. Рекомендую реально пограти, і ще вона по сети. Ти можеш зіграти з другом на двох, на трьох, на чотирьох і порубати один одного в тому дому. Тому рекомендую. Я займаюся товарним бізнесом в Польщі. Якщо тебе цікавить навчання, зайди в шапки профіля, детальна інфа.